За минулий тиждень з двадцятого по двадцять шосте березня поточного року на території обслуговування Новомосковського відділу поліції сталося п'ятдесят вісім кримінальних правопорушень та зареєстровано чотириста п'ять заяв та повідомлень громадян про кримінальні та інші події. За цей тиждень було скоєно двадцять дев'ять крадіжок особистого майна громадян, в тому числі дві з автомобіля. Один факт отримання мешканкою міста Новомосковська тілесних ушкоджень. Восім фактів шахрайського заволодіння грошовими коштами та мобільними телефонами мешканців міста Новомосковська та Новомосковського району. Одне порушення правил дорожнього руху із травмованою особою, яке сталося по вулиці Сучкова в місті Новомосковську. Два зберігання наркотиків в місті Новомосковську та селищі Черкаське Новомосковського району. Одне незаконне заволодіння автотранспортом в селі Спаське Новомосковського району. Поліцейськими Новомосковської поліції розкрито шістнадцять скоєних протягом минулого тижня злочинів, в тому числі три, що були вчинені раніше. Після проведення першочергових оперативно-розшукових заходів оперативниками кримінальної поліції Новомосковського відділу по гарячим слідам встановлений автомобільний викрадач, який двадцять шостого березня поточного року, знаходячись на підпитку в селі Спаському Новомосковського району, заволодів чужим автомобілем і зник в невідомому напрямку. Наїздившись, пошкодив його та кинув на краю села. Викрадачем виявився двадцятиоднорічний мешканець міста Дніпро, який приїхав в село Спаське до свого друга на дискотеку. Слідчим відділом Новомосковської поліції вже порушено кримінальне провадження за ознаками частини першої статті двісті вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». За скоєне зловмиснику може загрожувати штраф від однієї тисячі до однієї тисячі двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.